Потрібно тиснути на владу, змушуючи її проводити реформи. Партія «Народний рух України» провела в Івано-Франківську конференцію, в рамках якої голова руху Василь Куйбіда зазначив, що треба їм знову братися до справи, адже без народного руху тут не обійтися.
Ми не маємо права у цій ситуації війни сидіти і очікувати, що хтось для нас зробить. Ми мусимо тиснути на цю владу, змушуючи її проводити реформи. Але і не чекаючи цього, робити конче потрібні кроки у нас в громадах, у нас на територіях, в областях, районах і так далі.
Народний рух України висунув на вибори до місцевих рад 75 кандидатів. Членами руху є і інтелігенція, і громадські діячі, а також учасники АТО. Серед них і кіборг, який відбивав Донецький аеропорт Тарас Кукуляк.
Вважаю, що це є чесна, це є найпатріотичніша партія в Україні взагалі, яка вклала великий вклад в формування незалежності України в 90-х роках.
Абсолютно в нашому списку ви не побачите перебіжчиків з часу Януковича. Ви не побачите олігархів, що, звичайно, ускладнює нашу передвиборчу кампанію, але я розумію, що люди розберуться, віддадуть голоси правильно для того, щоб наша Івано-Франківська область була представлена рівносторонньо в місцевих органах влади.
Народний рух України не встановлює бігбордів, рекламних вивісок та не розклеює стовпів. Головне, кажуть, робити свою роботу якісно і чесно. А реклама потрібна тим, хто більше не має чим похвалитися, так кажуть партійці.
Все йде під гаслом патріотів. А де ж ті патріоти? Хто за ними стоїть? За які кошти вони цей патріотизм озвучують? І ніде, і ніхто із тих патріотів, які вже калатають і калатають.
Народний рух України за свою історію створив багато гілок, але, як запевняють, усі ці об'єднання разом працюють на благо України і будуть так працювати, адже виконують місію засновника партії Тараса Чорновола.